Вітаю вас, шановні садівники та городники! Вже готуємось копати моркву та буряк, і я хотіла поділитися своїми вірними ознаками стиглості цих коренеплодів, а також дати найкращі дні за місячним календарем, коли копати моркву та буряк на тривале зберігання. Отже, буряк можна копати раніше за моркву, тому що він більше боїться заморозків. Моркву сміливо можна прибирати і в жовтні. Ну і до того ж морква може і перезимувати на грядці, як я зараз розповім. Коли ж копати буряк? Хтось усе записує і посіви, і сходи, і орієнтується на дати на пакетиках з насінням. Я такого не роблю, тому дивлюся візуально на зовнішні ознаки. Причому найчастіше дивлюся на одну ознаку. Коли у буряка масово починає з'являтися жовте та сухе нижнє листя, то можна копати, він буде добре зберігатися. Пожовтіння і в'янення нижніх листів вже свідчить про те, що зрілий коренеплід готується до зимівлі і припиняє процеси фотосинтезу в непотрібному йому бадиллі. А якщо ж у буряка усе листя ще зелене, то треба почекати. А по моркві ознаки будуть інші. Вона починає тріскатися. Це термін дозрівання підійшов. Тому час від часу просто висмикую по одній морквині та дивлюся. Стало тріскатися, моркву потрібно прибирати. Тож копаємо і відразу виділяємо бадилля. Овочі заносимо в тінь для просушування, а потім прибираємо у льох чи погреб. До речі, моркву можна зберігати і у відкритому ґрунті, особливо, якщо у вас південні райони, як у мене. Її можна просто залишити в ґрунті до весни, але зрізавши бадилля і прикривши зверху соломою і якимись гілками. Ось в такому стані наша морква і йде під зиму, а навесні ми це укриття поступово знімаємо і починаємо копати, і морква виходить дуже свіжою і дуже смачною. А тепер дати за місячним календарем, коли найкраще копати моркву і буряк на тривале зберігання. Я завжди намагаюся копати за місячним календарем. Тож, 13, 14, 17, 18 і перша половина 19 вересня – це найкращі дати у вересні. А у жовтні це 10, 11, друга половина 14 жовтня, 15 та 16. Найкращі дати, щоб копати моркву та буряк на тривале зберігання. Вони будуть соковитими, смачними і добре збережуть.